Ми цього дочекались. Нарешті у нас є вже сто підписників. І в честь цього я зроблю ось цей от відос. Я його так довго монтував, тому це буде дуже жорстко. Так, і легендарне событие произошло. Сьогодні в мене вже нарешті стало легендарне событие, це сто підписників. Без вас, кстати, в мене б цього не сталося события легендарного, це сто підписників. Тому я, я вам дуже сильно дякую, що ви на мене підписалися, не відписувались до кінця до ста підписників. Я дякую вам, мої підписники. Ви найкращі підписники на світі. І ще я в честь цього буду випускати. І ще я не знаю, який в мене буде далі графік, але якийсь то буде. Це повна жесть, це легендарна і повна, і супер-пупер повна жесть зараз твориться, тому що в мене є сто підписників, і в мене графік міняється, все міняється, і так, да, і, і ще ми досягнемо ще цілей. Наприклад, так, ті в сто п'ятдесят підписників, в двісті підписників, і в тисячу може навіть. Но підписники таке життя, от так от. Ну, напевно, мій графік буде такий, три е, в, е, раз в десять днів довгий відос, так само, як до цього було, і ще раз. І ще м, короткі відоси я буду, звісно ж, випускати, ну як зараз приблизно десь шість-сім відосів в день. Я буду так робити. Ну, графік такий в мене. Десь шість-сім відосів має бути в мене в день. Деколи може навіть вісім, може навіть деколи десять буде відосів випускатись в мене в день. Це до двохсот підписників так буде. Ну, до двохсот, не до ста п'ятдесяти, не до двох, не до скільки. Кстати, підписники, ставте лайки, ну, ще, ще де одних цілей, ще ставте лайки на це, на мої старання, тому що я дуже довго це монтував, підписники. З вами був Саша. І ми досягнули сто підписників. Всім па-па. Всім па-па.